Всі у відпустку. Від переліку Клінкус знову закричав, перебудивши звірів, які спали на тягучій тині великого лісу. Не прокинувшись, він погано розумів, де знаходиться. Від його різких рухів сітка, підвішена між дубами, перекинулася, і хлопчик перелетів у траву догори ногами. Коли Клінкус приземлився на спину, йому здалося, що він чує знайомі голоси та сміх. Він підвів очі і побачив своїх друзів, листв'янців, Юкі, Глину та Ріло, що примостилися на гілці найближчого дуба. А ти здорово літаєш, Кора, сказав Ріло, посміхаючись. Так зовсім як Юкі. Коли мама будить нас вранці до школи, весело додала Глина. Ой, ну годі вже, забурчав її брат. Ми знаємо, як ти любиш ходити до школи, але не всім же бути такими зубрилками. Між братом і сестрою почалася звичайнісінька суперечка, але коли Клінкус відві... підвівся із землі, підійшов ближче, вони вже сказали одне одному все, що думали. І Юкі раптом згадав, навіщо, власне, вони завітали. Гей, Клінкус, ми хотіли запитати, чи ти підеш з нами в одне місце? З вами? Куди? Запитав заінтригований хлопчик. Ми зібралися у відпустку, відповіла за брата Глина. Клінкус розгублено почухав голову. У відпустку? Навіть не знаю. Я чув, що у відпустку ходять лише умградські багаті... багатії. Але не переживай, у цьому немає нічого складного, запевнив друга Юкі. Лежиш собі на сонечку, купаєшся, пірнаєш, п'єш всякі там фруктові фреші. Мені здається, я впораюся, відповів Клінкус і засміявся. А куди ми вирушимо у відпустку? На водоспади шепотів, друже мій, урочисто промовив Ріло. Чарівне місце, повір мені. Я й не чув про таке, задумливо промовив Клінкус.
Нічого дивного, втрутилася Глина. Ти ж у нас новенький, не встиг ще освоїтися з усіма нашими звичками. Але я тебе запевняю, якщо ти зараз підеш у місто, побачиш, що там майже нікого не лишилося. Бо всі на цьому вашому водоспаді, закінчив за неї Клінкус, киваючи головою. Зрозуміло. А ви впевнені, що мені теж можна туди? Звичайно, запевнив його Юкі. Ти ж тепер листвянець. Так і є, згодилася Глина. Правда, тобі краще не пірнати найвищій, з найвищих скель, бо ти дуже великий і можеш когось розчавити. Але якщо тебе влаштовує озеро біля підніжжя водоспаду, купаєшся вдосталь. За цих слів Клінкус заплющив очі і на хвилину уявив, як він плаває в прохолодній чистій воді озера. Цього виявилося достатньо, щоб ухвалити рішення. Клінкус схопився на ноги і запитав. То я не зрозумів, чому ми чекаємо. Ходімо. На водоспаді шепотів, без зайвих слів друзі посіли вихідні позиції. Глина на правому плечі Клінкуса, Юкі на лівому, а Ріло у кишені. Здається, найбільше був задоволений, задоволений Юкі. Зі швидкостями Клінкуса ми дістанемося менше, ніж за півгодини, закричав він весело, підстрибуючи на плечі друга. Е, ти все спрощуєш, любий, заперечив Ріло. Так швидко ми дістанемося тільки, якщо підемо липовою тропострадою. Але, але в цей час туди краще не, топи, не потикатися, домовила за білку Глина і пирхнула, прибираючи з обличчя локон світлого.
волосся. Там одні їжаки, що застрягли в пробках, і листв'яни, що палко лаються. Може, краще підемо старим кільцем хромої качки? Ну й назва, сміючись, прокоментував Клінкус. Так кумедне, погодилася Глина. І, здається, ніхто до ладу не знає, звідки воно взялося. У будь-якому випадку це лише стара, трохи звивиста стежка, пояснив Ріло, який не любив ліричних відступів. І нам краще піти по ній з двох причин. По-перше, вона доходить прямо до водоспаду шепотів, а по-друге, відколи побудували липову тропостраду на кільці хромоногої качки майже ніколи нікого не буває. Клінкус прийняв коментарі до відома і рушив у дорогу. Кільце хромоногої качки виявилось місцями досить крутою стежкою, але в цілому йти нею було легко і приємно, адже вона петляла в прохолодній тіні найгустішої частини лісу. Хвилин через п'ятнадцять друзі почули вдалині весело пересвистування. Хтось ішов стежкою трохи попереду. Клінкус за кілька секунд покрив відстань, що відокремлювала його від самотнього пішохода, і незабаром за черговим поворотом з'явився знайомий силует осанистого, осанистого повненького литвянця. «Радник Фалабас!» – закричав Юкі. То був він, Фалабас Джинат, особистий радник королеви Джемінії. Того дня на ньому не було звичайного громіздкого костюму, що раднику довелося носити при дворі. Фалабас був одягнений у легку Світлу сорочку з пелюстком ромашки, шорти та плетені сандалії. На плечах він мав рюкзак, повний книжок і якихось паперів. Доброго дня, Юкі, доброго дня, Глино. Вітаю, Ріло. Дорогий Кора, моя пошана. А ви туди? А куди ж ще? А куди ще? Запитанням на запитання відповіла Глина. І, як бачите, не ви один любите ходити старими відокремленими стежками. Добре сказано, дитино моя, добре сказано, схвалив радник. Старе добр-, добре кільце хромоногої качки ніколи не підведе. Не те, що ці надсучасні стежки, запорошені і перевантажені. До речі, ви знаєте, чому кільце так давно дивно називається? Перш ніж хтось із друзів встиг відкрити рота, радник сам почав відповідати на своє запитання. Треба сказати, що до цього існують різні припущення. Одні кажуть, що коли Листвянка була ще маленьким селом, ціла зграя диких качок. Клінкусові довелося сповільнити крок, щоб Фалабас встигав на, за ним. Але він ані трохи не шкоду-, не шкодував про це. За дивовижними розповідями радника залишок шляху пролетів непомітно. Приблизно за півгодини вся компанія на чолі з радником прибула до місця, де він стежкою нависала велика вигнута гілка. На ній розташувався всього лише один будинок, який нічим не відрізнявся на вигляд від усіх інших будинків Листвянки. На підступах до будинку Фалабас раптово прини... припинив розповідати про кільце хромоногої качки і замовк. Що з вами, раднику? Спитав Клінкус. Фалабас дуже тихо зашепотів щось нерозбірливе. Що, що? Хором запитали Клінкус та його пасажири. Бачите, той будинок на, гай... на гільці? Знову зашепотів Фалабас.
Трохи голосніше, там живе великий Мерлі... Мермін Красноуст, знаменитий поет, не повірила Глина. Саме він. Кілька місяців тому Мермін замкнувся тут до всіх, від усіх, щоб е, закінчити Листвініду, велику поему, в якій він розповідає про інших примітні події нашого славетного міста. Серйозно? Спитав Юкі, витріщивши очі. Уявляю, яке занудство. Ріло схвально засміявся, явно поділяючи думку друга. Занудство не занудство, а Мермін Красноуст видатний поет, відрізав Фалабас і продовжив, оглядаючи всіх із самодоволеним виглядом. За відомостями, що дійшли до мене, у поемі буде кілька віршів про, як би це сказати, про мене. Ого, вітаю, раднику, сказала Глина. Я чула, у Красноуста поганий характер. Це правда? Немов у відповідь на це запитання, з дому на гільці почувся роздратований голос. Що ж таке? Невже й тут мені не дадуть спокійно попрацювати? Тікаємо, друзі, крикнув Ріло, поки Красноуст не побачив нас і не розірвав усі сторінки, присвячені раднику. Фалабас відчайдушно закивав головою і за спритністю якої ніхто від нього не очікував, поспішив геть від будинку поета. Клінкус і його друзі кинулися наздогін, не в силах утриматися від гучного сміху. Вони разом йшли бадьорим кроком ще добрих півгодини, коли гучний шум води, що обрушилася вниз, сповістив про те, що водоспад Шепот зовсім поруч. Що ж, сказав Фалабас, звертаючись до своїх попутників, тепер ви, молодь, підете купатися, а я шукаю собі прохолодне місце І порину у вивчення моїх паперів. Щасливо, друзі! Клінкус та його друзі тепло попрощалися з радником Фалабасом і пішли далі. Діставшись нарешті до водоспаду, Клінкус, Юкі і Гліна до самого вечора хлюпалися в чистій прохолодній воді озера, а Ріло спостерігав за ними, затишно вмостившись у прохолодній, вистеленій травою ущелині між скелями. За кілька годин із десяток запливів Клінкус лежав, потягаючись біля стовбура могутнього дерева, і жував губами солом'яну трубочку. А потім опустив трубочку в барило і вдихнув щосили. На жаль, найсмачніший малиновий сік закінчився. Піднявши очі, хлопчик побачив над собою гілку високого дуба, на який він щойно залазив. Умовлення було таке: якщо Клінкус зможе залізти на вершину цього дуба і знову спуститися на землю менше, ніж за одну хвилину, пан Дандруф, господар таверни «Добра усмішка», пригостить його цілим барилом малинового соку. Клінкусу не треба було повторювати двічі. Його уславлена спритність не підвела хлопчика і цього разу. Листвянчани, що відпочивали біля водоспаду, шепотів, стежили за тим, хто виграє суперечку. І коли хлопчик зліз з дерева раніше, ніж водяний годинник старого Дандруфа відміряв хвилину, вітали Клінкуса гучними оплесками. І тепер цей чудовий літній день закінчувався. Йшла вісьма година. Промені вечірнього сонця кольору сусального золота пробивалися через листя дубів і відбивалися в шумному потоці водоспаду шепотів. Бризки, що розліталися від його струмни... стрімких вод, У різні боки намалювали під променями сонця маленьку веселку, і вона повисла в небі над головами листв'ян, що купалися. Клінкус, відкривши рота, милувався чудовою картиною і раптом подумав, що цей чудовий день неодмінно має закінчитися якось грандіозно. Навколо нього весело гомоніли мешка... мешканці Листвянки, які збиралися переміститися з пляжу до одного з найближчих закладів на вечерю. Незрозуміло, звідки з'явилися Юкі та Глина і застрибнули на плече Клінкусу. «Нирнемо ще разок?» – одночасно спитали брати з сестрою. Клінкус уже збирався відповісти на пропозицію гучним «так», коли легко, легкий подих вітру прошелестів у вершинах дерев, і в ту ж секунду стихло щебетання листвян, що відпочивали біля водоспаду. Вони, як по команді, підняли маленькі голови вгору до листя дерев, які ніколи ніби перешіптувалися від холодка, що раптом пробіг по них. За кілька хвилин водоспад шепотів занурився в незвичну тишу. Чути було тільки свист вітру та легкий шелест листя. Клінкус здивовано дивився навкруги круглими очима. Що відбувається? Чому всі замовкли? Запитав він. Тише ти, забувчав Юкі, кинувши на Клінкуса несхвальний погляд. Чуєш? Що я маю почути? Просто повіяв вітерець і почав говорити хлопчик. Ні, Клінкус, перервала друга глина серйозним, як ніколи, голосом. Це не просто повіяв вітерець, це голос дерев. А дерева говорять тільки коли хочуть повідомити нам щось дуже важливе. Звістки.
Нет. Все.